Цікаві факти про Пізанську вежу. Пізанська вежа – частина собору в італійському місті Піза. Вона була побудована як дзвіниця, а всесвітню популярність вежа отримала завдяки своєму нахилу. Будівництво Пізанської вежі тривало майже 200 років. Час будівництва від 1173 року до 1372 року. Так довго її будували через війну, нестачу грошей і нахил споруди. А нахилятися вона почала після будівництва першого поверху. Коли архітектор це помітив, то зупинив будівництво і зник з міста. Будівництво відновилось лише через 100 років. Чому Пізанська вежа нахилена? Через м'який і нестабільний ґрунт під нею. Під час будівництва виявилось, що один бік починає провалюватись, бо ґрунт складався з піску, глини й ракушника і не витримав ваги вежі. Приблизна висота Пізанської вежі 56 метрів. Це як 18-поверховий будинок. А важить вона більше, ніж 14 тисяч тонн. На вершину вежі ведуть 294 сходинки, піднявшись якими на вершину можна оглянути всю округу. У неї 8 поверхів, 7 ярусів з колонами і один дзвіничний рівень на горі. У вежі 7 дзвонів. Кожен дзвін має свою ноту. У передмісті Найлс, Чикаго, знаходиться точна копія Пізанської вежі. Пізанська вежа – світова знаменитість. Її знає майже кожен. Вона входить до списку 7 чудес середньовічного світу. Всесвітньо відомий вчений Галілей використовував Пізанську вежу для своїх дослідів. Він скидав з вершини вежі кулі різної ваги, щоб довести, що вони падають однаково швидко. У 1990-х роках вона ледь не впала. Її закрили для туристів на 11 років, бо нахил став небезпечним. Тоді кут нахилу був рекордним – аж 5,5 градусів. Після реставраційних робіт він становить приблизно 3,97 градусів. Вежу внесено до списку ЮНЕСКО. Це не просто туристичне місце, це світова культурна спадщина. Усім дякую за перегляд. Підписуйся на мій канал та пиши в коменти, які факти ти хочеш почути наступними.